Добрий день! Мій проект Franik Shop. Про мене. Мене звати Максим, мені 14 років, я займаюся спортом. Про мій продукт. Всі ми знаємо, що більшість людей хочуть мати хороші брендові речі, але не всі мають змогу придбати такі речі. Тому я зробив свій інтернет-магазин вживаних та сучасних речей. Реклама. Я рекламую речі в Інстаграмі. Чому Інстаграм? Тому що ця соцмережа є сучасною та в основному користувачами цієї соцмережі є підлітки. Витрати та отримання фінансування. Це є на придбання одягу, на рекламу та просування в соцмережах. Моя цільова аудиторія – хлопці та дівчата, які розбираються в брендах та хочуть виглядати модно, не переплачуючи за бренд. Дякую за увагу, готовий відповісти на ваші запитання.